О, дай Боже здоров'я, Василь Васильович. Де ви є? Чого ви вдома сидите? Ви маєте сидіти в сільській раді. Ну, то що я, голова сільської ради чи що, блядь? Мене не цікавить, ви маєте сидіти в сільській раді, я не вдома. Е, Я казав вам не пити з зимної води, казав? Казав, блядь. Вас мама, е, ваша мама, певно, що мало вас била, блядь. Е, Ну. Мало била, видно, що, що у вас трошки м- мозги відшибло. Блядь, зимою пити е, замерзлу воду. Ви чисто е, дурна людина на голову. Мені треба, щоб хтось дров почистив. Що ви мені розказуєте, як е, ні одного трактора нема, тут машини позасипало. Ні одного трактора взагалі на дорозі нема. Не вижу взагалі. Е, Та, а відки їде, блядь, та бригада? Що, з Америки чи що? Мене не цікавить. Мені має бути дорога почищена, як я маю е, курям возити пшеницю? Ну. А де е, дорогу там чисто? Я зараз, курва, туди під'їду, машину чи подивлю, е, чи там дорогу чистили, чи не чистили. Що ви мені розказуєте? Е, і що? Та, е, на, напився скотина і що? І трактор де лишив десь у, тра- у, у цьому? У снігу? І все? І забуксував холєра, а потім їх його шукали з тим трактором? Ну, страшне ваш цей робітник, блядь. Набухався ти лишив трактора, ти шукали його потім. Ш, е, е, з дві години шукали. Його, а потім трактора шукали, де він лишив трактора. Ну, а потім ви трактор забира... збирали те як конструктор, блядь. Там колесо, там друге колесо, третє і четверте. А ззаду сільської ради що? Зараз і подивлю. Ну, трактор та стоїть, срака там стоїть, а не трактор, блядь, що мені мелити? М, Слідів взагалі нема. А, страшне ви обладнання дали для нашого села. Тут ковш невеличкий, це взагалі не ковш, щоб сніг розгребсти, та? Та. Ну, а це допереду мені, ну. А ви чисто якийсь долбойоб. Як я пе- підчіплю допереду, якщо в мене е, дозаду сі підчіпає? У мене від за... задній вал є, ну. Мене допереду не можеш підчепити. Це суд, е, ви що, сліпі були, чи, чи ви п'яні були, коли це купували? Ну то не знаю, дзвоніть до когось там, чи до Михайлова, чи, по- чи до Івановича там. Їх там о, двоє, хто займається те- цим. Та дзвоніть та кажіть, що не шукають назад. Ну, бо мені треба назад, я, інакше я не підчіплю до трактора. Мені тільки зад. Ну. Та, сніг паде, а ви, ви, блядь, ще... Ви якісь йобнута людина, чесне слово, ви без щепки вийшли у трусах, ви якісь дурні.
А, та. А потім будете дзвонити мені, привези мені пігулки, бо я слабий. Е, ідіть до сраки, блядь. А ну я зараз поїду туди, там, де ви казали, що дорога почищена. Зараз чекайте, машину завожу. Лиш най виїду, бо бляха трохи підбуксовує. Зараз подивлю. А у вас перед хату чистили? Та, шу, ви шуфлю почистили, ну. Блядь, трактором почистили собі, ти будете розказувати, що шуфлю чистили. чистили. Я вам ту шу, шуфлю на голову накину. Щоби я почистив дорогу? Я... Ох, нічого собі. За... Ну. А, що ви розказували, блядь, тут дорога взагалі не чищена, ні слідів, ні нічого нема. Ще сніг паде, та й х- чорно на дворі. Ну. Ну то да, треба було зразу з грошей мені починати, що е, гроші предлагаєте. Ну, то так би було цікавіше, ну. Треба було зразу казати, що платите гроші за роботу. Ну то все, давайте, будьте здорові, я їду по трактора, зараз будемо це все працювати. Ну що ж, дорогі друзі, всім привіт, з вами Farmer Sviatoslav, і сьогодні ми продовжуємо проходити Farming Simulator двадцять два. І виходить, що у нас вже випав сніг, бляха, сніг по коліна, машину носи, ми ледве з дідом ви-, витрутили цю машину дев'ятку, там у мене дві машини засипало, о, курва, пані не холодно чи що? Одну бе ем ве там засипало, у, а у гаражеве теж там засипало, не знаю, як там сніг по, е, засипало туди. Але треба доїздити, головне сильно не гнати, бо тому що можна десь в стовпа залетіти. А мені проблем не треба. Так, тут зараз би головне акуратно заїхати. Ще би здалося почистити коло курятника, там все це порозчищувати. Курча. Так, заїздимо акуратно, десь би її тут так лишити, щоб вона не мішала мені. Так, ну залишу я тут машину. Так, і трохи я трактора вже прогрів, ми з дідом його запустили, тут колеса поміняли, це вже добре. Трошки його, можна сказати, що підсилили. Так, заводимо трактора, добре, що в тракторі тепло, запустив, курва, на дворі холодно, зимно. Так, виїздимо, зараз будемо, певно, що виїздити через сусіда подвір'я. Так, тут акуратно, акуратно, щоб, бляха, так, добре. Так, і можна їхати до сільської ради там. Так, поїхати до, до сільської ради, підчепити той ковш і будемо пробувати якось розчищати, виходить, дорогу, щоб усе би було чисто.
Бо тому що, бляха, тут вже, якщо сам голова сільської ради сказав, що дасть нам премію, що за це, що ми почистимо йому дорогу, то взагалі буде заїбісь, можна сказати. Так, і їдемо, виходить, але мені здається, що тут ще пригодиться ще мені один трактор, що мені тут двох не вистачить. Бо Т двадцять п'ять то взагалі не потягне, тут не осилить, мені хіба здається, що тут пригодиться ще би ем те зет, бо він має задні колеса подвійні, але переду нема подвійних, але то вистачить задніх. Так, їдемо акуратно, головне тут, щоб нас не занесло, бляха, але думаю, що нас не занесе, бо так як у нас тут подвійні колеса, то взагалі. Так, зараз би заїздити туди. Так, ще би доїхати туди перший раз. Ну, то туди доїдемо без проблем. Так, тепер можна сюди увертати. О. Тут навіть я не знаю, де дорога йде. Не то що, дороги не видно. Так, даю назад. Так, ану підчіпаємо. О, то вже видно, що то є е, е, цей сніг. Снігу купа. Але зараз будемо якось пробувати горнути цей сніг на купу. Так, опускаємо зараз. Так, опускаємо. Так, і назад. О, і поїхали. Так, акуратно назад, назад, назад. Добре, файно є. Головне ту машину. Але то хтось лишив ту пічкавку, ту машину, то потім собі відкопає. Так, назад. Добре. Добре, файно є. Так, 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 так. Ще назад, ще назад, доки можеш. Курва, походу встряха. Е, там, ні, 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 ні. Там іде цей. Е, ух. Так. Піднімемо. Так, тепер ще треба би трошки би назад. Оп. Так, піднімемо. А, курва, сніг. Так, назад, назад, назад. Добре, вистачає поки що. Зараз ще раз. Щоб трошки тут дорогу ширшу зробити. Ну, може би хтось мені ще би тут поміг, треба задзвонити, може буде до голови сільської ради та й запитатися, там, може би мені якогось трактора ще би одного дали від, від, від сільської ради. Але то такі трактори, що до сраки, то я ліпше своїм трактором буду працював. Тому що тут трактори не, у них не добрі. Голова сільської ради, тим більше їх ще там порозбирав на запчастини, то таке до сраки. То. Так, файно горне, горне, так, назад. Добре. Добре, є. Так, тепер можна і вперед, але спочатку треба хіба буду дзвонити до голови сільської ради і казати, щоб мені ще треба ще одного трактора, чи я можу свого взяти. Ну, можу по-любому взяти.
Так, і виходить, що я ще буду сьогодні працювати на своєму тракторі. Е, це виходить така фігня, що розсипає сніг. Ну, там у голови сільської ради було, що наперед підчіпати, а у мене нема. Що у мене не підчіпається наперед, у мене тільки назад. Ти мусив вже казати йому, щоб щось робити з цим. А я ти задзвонив я до, там до Михайловича, Михайлович е, під, приїхав по мене, правда скажучи. Е, та й ми почали все це шукати, що до чого, я вже і трактора взяв і почали шукати, які що до чого підходить до цього трактора. Так, ну, будемо пробувати за... Так, він казав, що такий рычаг тут опускати. Так, це я опускаю. І вмикати. Так. Ох ти, пішло, пішло, пішло. Так, нам би це десь висипати, я не знаю, може якусь би машину, щоб... Або так висипати до гори. Розсипати цей сніг. Так. А, бляха, він там всі насипає. А, де би його би так би сипати, а? Може якусь би машину би сипати, не знаю. Або туди десь сюди попри сторони так. Думаю, що собі там люди вже... Курва, негр ходить. Та куди лізеш сюди, дурню? Ти йо пересите з цими. Все, ходіть там. Позасипаю трохи вас, ну, всю мийте, бля. Так. Хіба так розчищати, бо інакшого вибіру нема. Може якось ще би. Ось так би. Ні, воно виходить, ось так можна. Ось так би розсипати. О, о, о. Хоч би якась би була би дорога. А то там вже пізніше там люди собі шуфлу то й розкидуть, так, назад. Курва, щось не хоче йти. Так, добре є, добре є. Так, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Так, може полегше трошки, може ще би опустити би чуть. Так, головне собі подвір'я не, не засипати. Так, акуратно. Ну, добре, що апарат файно працює, файно, мені подобає. Так, тут, бляха, прийдеться дуже багато працювати, але добре, я ще цим, е, як то сказати, керувати не вмію. Треба там рычажки все підтягувати, але думаю, що скорим часом трішки приучусь. Так, ну головне тут порозчищати, головне це би перший раз проїхати, знаєте, можна так сказати, щоб розчистити дорогу. Так, добре.
А потім вже більш акуратніше ми будемо розчищати, тут розвернемося і зараз будемо так дорогу розширювати, щоб можна би було на цій дорозі гарно працювати і гарно тут проїхати, бо бляха, ще голова сільської ради скаже, що ніфіга не зробив, але принаймні від його робочих то я тут роблю і працюю, не те, що так як його робочі то будуть розказувати, що вони вміють працювати. Ага. Так, опускаємо. Зараз опускати тут треба. І зараз акуратно назад. Так, і назад. Так, зараз тут виходить, що комусь попід паркан понасипаю, але то нічого страшного, там люди собі е, цей, е, шуфлу повідкидують. Так, назад, добре. Може би хтось ще би мені з хлопаків поміг, не знаю, треба задзвонити. Ну, зараз до них задзвоню. А курві сини ніхто не бере, блядь. Ну я їм дам, дам. Я курва їм е, позасипаю ворота, щоб потім вони розчищували. Бля, я їм дам дорогу чистити, ну поїхали бухати, а навіть мене не покликали. Я якби знав, то я би навіть не за це діло всі не брав. З ними поїхати би бухав, блядь. Вони лишили мене, називають колеги. Страшне колеги, курва, застрілити їх можна. Так, зараз треба хіба десь туди, в сторону огорода сипати би, не собі тут на подвір'я. Так, туди. Добре, файно є, файно йде. Зараз, ну, так туди насипати кучку. О, бляха, нема чим е, возити. Нема чим цей, ковша ніякого не маю. Маю тільки вилку для тюків виходить, що на трактор. Але тут а так би, якщо би ковшом це все би возити, ого, то це в мене роботи би на тиждень би було. А так то виходить, що хоч трохи порозсипаю там, якщо то хтось собі по, е, повикидує шуфлу, порозчищує, то все, то й файно буде. Так, тут порозширено, акуратно, акуратно, їхати тепер назад. І все файно є, робота йде. Робота кипить, бляха. Так, а тут я не знаю, тут хіба зараз буду якось піднімати. І треба їхати вперед, зараз там розчищувати, так, підніму. Але тут, в принципі, не дуже ролі грає розчищувати дорогу, але все рівно, знаєте, треба почистити. Ось, не знаю, може хтось з людей сюди їде, так що треба буде туди повернути, почистити дорогу. О, цей. Почищу дорогу там, то й все. Так, вперед і поїхали, добре. Все, тепер можна їхати вперед, уже там десь з тої сторони починати і чистити. Так, тут акуратно би це, оце трошки би це, цього не було, добре. Би цього би це не було, добре, розчищаємо, о, о, файно є. Все, і можна тепер працювати. Так, виходить, що згорі пополам, ти трохи тут вже й почистив дорогу, курва, ніхто не хоче допомагати взагалі. Ну, я їм дам, бляха.
Так, назад тепер. Сюди тепер чистити треба дорогу. Так, можна сюди засипати тут, щоб зробити гірку виходить. Так, насипати сюди, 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 сюди. Так, можна на поле сипати. На полю так нічого нема. На поле туди сипати. Вона хоч тут би трохи дорогу людям прочистити. Якщо, то собі там уже далі всю шуфлу прочистити. Щоб менше би снігу на дорогах би було. Так. Включимо маячки, щоб видно, щоб, щоб виділи, що працюють. Так, добре, файно є. Так, все акуратно, все йде як по маслу має бути. Так, тепер вперед. Тьотю акуратно, бо бляха заїду, переїду, бляха, ти. І все буде по тьоті. Так, назад. Так, добре є. Тепер поїхали вперед, добре. Тут уже скільки снігу позасипали. На це поле, що йолки-палки. Так, тепер поки що виключу. Так, підняти і назад давати. Туди, я, якщо не помиляюсь, вроді поле йде. Але все рівно треба хоч туди, хоч трохи почистити дорогу людям. Так, добре, най пройде чоловік. Так, ну, в принципі, по дорозі я вже й тут. Так, то дорога аж сюди йде. То не сюди йде, трошки сюди йде, зрозуміло. Виходить, зрозуміло. Курва, чого ти там стоїш? Так, а треба глянути, куди перший раз чистити дорогу. Так, тут хати ще пару хатів йде, а то далі все поле. Зараз сюди так поїду, щоб дорогу почистити, порозчищувати. Ну, ти будеш здоровий. Файний апарат? Ну ні, а ви що думали? Так, бляха, ще цей курва став тут, а та й стоїть. Так, добре. Курва, вони не дають мені проходу. Стають, зазирають у кабіну, на шлях траф. Так, добре, ви їздимо, поки що тут не будемо чистити, почистимо пізніше. Так, щось в мене там показалось? А, показалось, показалось. Бляха, виходить, що подвір'я собі засипав. На шлях траф. Так, тепер можна давати назад. Бляха, ця робота хіба буде до вечора.
Так, зараз тут прийдеться у вуличку заїздити. Буду так сипати, я тут інакше нічого не зроблю. Грузити нема чим. Грузити нема чим. Так буду хіба попід е, паркани сипати цей сніг, та й все. Так. Назад. І поїхали. І пішли. Там собі люди візьмуть шуфлі, порозкидають, якщо їм треба буде. Зроблять собі проїзд. Бо то я пам'ятаю, один був тут теж на тракторі робив, бо чистив дороги, то ні хрена толком не почистив, виходить, що е, тільки все ще гірше зробив, чим було. Так. Там теж одна бабця живе, хоч одна чи не одна, але треба її почистити. Так, зараз трошки дати назад ще. А файно йде, все файно є. Бляха, трошки кривовато виходить, але... Бляха, тут взагалі дороги не видно, так що не на цьому дякую. Так. Все файно є. Все файно є. Добре. Так, виключаємо апарата. Так, тепер можна їхати і вперед. О, вже тепер по чистому. Файно є, порозчищали трохи хоч. Так, тут можна трошки підчистити. Тут во. Так, сюди трохи, о. Вже ще щось сідро робить. Є, файно. То то вже коли прийде весна, то щось і порозтоплює. Щось і порозтоплює. То все. Так, їду далі працювати.
Girl, you always solve problems, and you just never solve them. 'Cause you always in drama. It's alarming, it's alarming. Girl, I just need clarity. Can you just let me breathe? Oh, I don't wanna let you in, but it's too late now. Oh, yeah, oh, it's down too late now. Uh, yeah, yeah, oh, oh, it's down too late now. Fuck you. Did you really think I loved you? It's like you always wanna argue with me. Girl, don't be naive. I don't wanna leave, but you just can't keep me focused.
Only reason why I left is your heart is frozen. Girl, you always solve problems, and you just never solve them. 'Cause you always in drama. It's alarming, it's alarming. Girl, I just need clarity. Can you just let me breathe? Oh, I don't wanna let you in, but it's too late now. Oh, yeah, oh, it's down too late now. Uh, yeah, yeah, oh, it's down too late now. Oh, yeah, oh, it's down too late now. Uh, yeah, yeah, oh, it's down too late now. Too late now.
Так, і виходить, що я вже трохи розчистив дорогу, ну досить далеко я вже розчистив дорогу. Бляха, темності, капець просто. Але трошки людям попідсипав, виходить, що снігу попід фіртки, але нічого страшного, там собі відкидають. Головне, що тут дорога розчищена, що е, може хтось собі вже і тут і проїхати машину. Бо бляха виходить, що такий сніг, що йолки-палки, у мене аж самого трактор буксував. Ще би здалося у нас на, на подвір'ю порозчищати це все, бо тут та, та, та є три машини. Ти бляха господарство, це виходить, що я мушу трактором сюди заїздити, та й виходить, курва, сусід, певно, що спить. Виходить заїздити і десь сюди сипати сніг, так. Але думаю, що з цим всі справи, то й цей сніг теж треба буде туди сипати, аж туди висипати, виходить. Так, що там кури? Ага, файно є, кури попідростали, качки попідростали. Так, треба це все буде порозчищати, цей весь сніг, щоб тут його не було взагалі. Взагалі, щоб його не було і все. А там я трактора залишу коло сільської ради, потім заберу. Ніхто ще не вкраде. Ніхто не вкраде, бо тим більше на тракторі сигналізація стоїть. Так, тут треба провірити, чи трактор замкнутий. Так. Ага, трактор замкнутий, супер. Так, тут я фіртку так не закрию, бо тому що бляха сніг, то це треба все розчищати, виходить. Ну що ж, друзі, ми на цьому будемо закінчувати. Будемо продовжувати все в наступних серіях. Всім до зустрічі. Пока-пока. Так, а я тепер би хотів звернути увагу до моїх глядачів. Дякую вам, що переглядаєте мої відео. Дякую, що пишете багато гарних коментарів. Мене це підбадьорює, щоб вам знімати качественні відео і знімати нові круті серії. Ну що ж, тепер на цьому будемо закінчувати. Всім до зустрічі. Пока-пока.